Всім привіт! З вами знову Іра. Трішки в мене назбиралося дитячих в'язаних речей, і я вам хочу сьогодні їх показати. По-перше, розкажу, навіщо взагалі я в'язала ці дитячі речі. У мене дітей немає, але взагалі, як я почала в'язати? Я почала в'язати з того моменту, коли у чоловіка сестра завагітніла, і мені захотілося зробити якийсь подарунок власними руками. Я зв'язала дитячий комбінезончик, там шапочку, пінеточки, іграшку я тоді зв'язала і декілька ще кофточок. Але, знаєте, як у мене і немає власних дітей, і я не знаю ці розміри, яким воно там має бути на новонародженого, на там трьохмісячного, шестимісячного. І, ну, нав'язала я ці кофтинки, вони були дуже миленькі, дуже гарненькі, але дуже маленькі. А племінник народився у чоловіка майже 5 кілограм, 4 щось там 860. Він, ну, був великий, да? Ну, у них в сім'ї такі всі діти родяться, і чоловік мій такий народився, і сестри його. Тому, і, до речі, природнім ще шляхом він народився. І ті вже речі, які я йому зв'язала, вони були маленькі. Тому дещо таке в мене позалишалося. Дещо в мене є. От, наприклад, я в'язала для дівчинки, тому що я кажу, почала я в'язати для цього, для племінника. І я вже багато нав'язала всяких таких голубих, синіх, зелених речей. І мені вже надоїло в'язати з цих кольорів. Вирішила я зв'язати щось ще таке по типу для дівчинки. Якісь тоді купляла розпродажні пряжі. Для себе я ще тоді не ризикувала в'язати. Знаєте, мені ще було якось страшно в'язати якусь велику річ, бо я не знаю, як я її зможу посадити на себе, чи я її взагалі зможу посадити на себе. Тому я експериментувала, ну, на дитячих речах. Є в мене таке одна із першого, це така кофточка. <coughs> Нитка тут така трошки... Я ще на одне відео зняла, друге почала знімати вже, голоса скоро не буде. Нитка така достатньо грубенька, але, ну, подобається мені нормально. Кофточка, звичайний реглан. Це щось там із залишків також залишалося з сірої хлопчачої кофточки. І я ще докупила розову, і в мене вийшла така дівчача кофточка. На сірій частинці візерунок такий, чи то метелики, чи то якісь бантики.
Так, потім ще, ну, це мала бути кофточка, але щось з цією кофточкою не склалося. А, напевно, ниток було замало, тому що я ось цю скомбінувала, взяла рожевий колір, а вже на цю, напевно, не вистачило пряжі. Низ такий рис, а зверху якийсь був візеруночок, і я ще нашила тут бусинки. І вийшла така теж жилеточка. До речі, в Туреччині дуже люблять безрукавки, просто дуже, обожають. У всіх і вся дітей є безрукавки. Так. То я кажу, у мене такий дитячий одяг, те, що я сама видумувала, або тестування. Також я брала участь у тестуванні, тому що у мене є там подруги, у яких є дівчатка. Я знала, що мені позичать дитину, тому я брала участь у тестуваннях. Так, одне із тестування це було у Наталії Пелех. Драгобрат. Драгобрат він називався, мені здається, цей майстер-клас. Це з цього останнього, що я тестувала кардиган сірий, такий сотами, весь в ажурах. Тобто та сама майстриня робила дитячу кофточку. Ну, у цієї Наталі Пелех майстрині, у неї розміри від року, а може навіть менше, до розміру там якогось 62-го жіночого, да, на об'єм грудей 158. Тому ось, наприклад, я коли тестувала дитячу кофточку, то дівчатка так само тестували і дорослі кардигани. Тому ось цей кардиган є, наприклад, і в дорослій версії. Єдине, що в мене, я в'язала це зі складу, тут був бамбук в складі, полотно дуже м'ягеньке, дуже приємне, взагалі форму не тримає. Я не знаю ще, оце мене спасло, що я в'яжу, як мама каже, з пролетарською ненавистю. Того у мене ще ці арани якось тримаються до кучі і не розпливлися. А планку я взагалі її зашила. Пришила гудзички і просто зашила. Цей кардиган не мав бути, ну, як сказати, светрик він в мене вийшов, імітація, як сказати, обманка. Обманка в кардигану. Така спинка тут така йде, полосочка. Що там ще йде по боках, йдуть такі декоративні. А, ще тут, бачите, як по боках йде, цікаво. Резиночка так і так. На рукавчику ще ця лінія переходить в рукав. Тому я її зашила, бо я не люблю оце, коли гудзик застібається, потім дирка, потім гудзик, потім дирка. Зашила і ось так. Ось так. Потім ще одне тестування. Тестувала я у тої дівчини, що мій передостанній светрик був протестований. В Альони. Аніміл. Аніміл, в неї інстаграм. Я кажу, ну якщо вам дуже... Два тестування в мене є. А, ні, у мене ще є одне тестування. Добре. Якщо дуже треба буде, то напишете, а я вам скину Так, скину якось в особисті повідомлення, чиї це майстер-класи, якщо вони є на них майстер-класи. Оце було з тестування. Дуже гарна кофтинка, але також у мене був якийсь запас пряжі, її не вистачило, тому я зараз секунду покажу, що я зробила. В мене була одного кольору пряжа, але різні лоти, пряжа відрізнялася. І у мене цей котячий светрик, тому я трішки розпустила котячого светра і дов'язала ось це. Ну, тут, можливо, навіть видно, що ось ці зубчики поверху, ось тут понизу візеруночок і рукавчик. У мене як ніби трішки відрізняється відтінок. Але кофточка вийшла малюсінька якась така, в щільність я попадала, ну я ж кажу, я коли починаю в'язати, то ж треба так добре в'язати, в'язати. І в мене, ну, в мене навіть ажур щільніший, ніж лицьова гладь вийшов. Тому я перев'язала. У мене часу було достатньо. А, чи це в мене вийшла? Дівчата, все, так, я попутала. Добре, оце я зв'язала маленька, оце я зв'язала, вона вийшла ще маленька. Оце я вже зв'язала вже в нормальному стані. Бо голубенька, бачите, ще менша вийшла. Спершу я зв'язала голубеньку, яка вийшла малесенька, а потім зв'язала ось цю, бо кофточка була на, я не пам'ятаю, напевно, на півтора рочки. На півтора рочки, напевно, була. Ну, а ця вийшла, вона мала вийшла. Я її прийшла, поміряла на дитину, і вона була така підстреляна трохи. І я її перев'язала з іншої пряжі. Так, то я зв'язала одну кофтинку. Я до цієї кофтинки зв'язала ось такі, ну, шортики, бо в мене теж, кажу, якийсь був залишок і на штанці не вистачало. Тому в мене такі, тут я вставила таку резинку гарну, еластичну, зробила також такими зубчиками, візерунок вставила з кофти по боках. Також зробила таку резиночку на животик і зробила ще вкетлювання шнурочок. Гарна матня тут така в цих штанах. Це вже я сама видумувала, придумувала. Ну, мені подобається, кажу, мені подобається. Тут позаду не йдуть прибавки, а попереду ще йдуть такі прибавки. І кажу, і так гарно виходить матня, гарна оця резинка мені подобається. І ще в мене вийшла шапочка така сама з цієї пряжі. Тому в мене такий один цілий комплект для дитини якоїсь newborn. Голубенький, але, напевно, дівчачий. Голубенький, ну дівчачий. Якби в мене була дівчинка, я б таке вдягнула би голубе на дівчинку. Тому така шапочка.
Шапочка. Давайте тоді про шапочки. Шапочки, декілька шапочок я тестувала також в майстер-класі. Лента, Лена, Лента, якось так. Якщо теж вам треба буде, то я вам напишу. Ось це був її майстер-клас. Я просто на основі неї з іншим візерунком зв'язала ось цю шапочку голубеньку. А майстер-клас був в оригіналі ось з таким візеруночком. Також в мене там десь є в інстаграмі фотографії на дівчатках, я фотографувала. Такі ретро-чепчики мені дуже подобаються, я просто обожаю. Мені здається, для дитини шапочка дуже потрібна, як на мене. Щоб не просто даже не задувало вуха. І був ще варіант з такою круглою маківкою. Оця шапочка вийшла, яка тут з них більша, яка менша. Так. В'язала я одну шапочку, ну вона вийшла дуже велика, дівчата. Вона така вийшла, майже моя голова влазить туди. Ну, зараз я, звісно, з хусткою з цим всім, напевно, не запхнуся. Але ця шапочка, вона майже, кажу, вона майже на дорослу людину налазить. Ну, якщо її так розтягувати. А якщо не натягувати, то я зробила там фотосесію для дівчинки. От не пам'ятаю, скільки було тоді для однієї сестрички років. Ну, нехай 5, а для іншої було, можливо, там 1,5 рочки. Тому, ну, вийшла ця, що на 5 рочків в більшій шапочці, а ця, що менша сестричка була, на неї така сама є шапочка. І в мене ще є лялька. В якої також є в'язаний гардероб. Ну, добре, ще, можливо, вам зараз покажу цю ляльку. Так, принесла ще ляльку. Ось ще така сама шапочка, тільки зв'язана на ляльку. Знаєте, в мене все <laughs> моделі від меншого до меншого до меншого. Ляльку купила я десь на базарі, на секонд-хенді, для того, щоб просто в'язати якісь модельки. Да? Ну, дитячого я вже не в'язала, його вже не було куди дівати. А якісь зразки, якихось моделей, знаєте, хотілося щось в'язати і не знала що. То купила ляльку і в'язала для неї, тут цілий гардероб є. Тут можна ще робити показ мод для ляльки. У ляльки є ще ось такий комбінезон. Ось такий комбінезон я зв'язала дорослий для чоловікового племінника. Він був з такої платкової в'язки хусткової, і такі були косички по комбінезону. Тому майже імітація. До нього йде ще така шапочка з косичками. Із залишків пряжі в мене ще вийшло таке по типу платтячка. Там ще є ось така кофтинка, такі в дирочку. До кофтинки ще йдуть шортики.
Ще потім такий красивущий боді. Тут ззаду на гудзичку. До бодіка ще йде ось така шапочка шикарна, красива. До бодіка ще йдуть такі носочки ажурні, дуже гарні. Було б в моєму дитинстві таке, я б здуріла б з розуму. Шапочка така з цими, з пупирчиками. Потім, а до комбінезону, ще так, ще. Є ще такі гачком я зв'язала, такі тапиночки сіренькі. До комбінезончика йдуть ще ось такі, не знаю, що таке, такі носочки коротенькі, тут така ж також косичка, баламбончик. І ще така пов'язочка. Ще пов'язочка на голову. Такий цілий гардероб для ляльки. І такі повзунці, і така кофтинка. Кажу, і гарно от в сірому з сірою шапочкою. Коротше, варіантів багато. Тому була в мене така фотосесія, дві сестрички в шапочках і лялька з ними. Вийшло дуже гарно. Потім був у мене ось такий експеримент. Кордиганчик. Хотіла я його в'язати, знаєте, цим методом, що один ряд в'яжеш меншими спицями, а інший ряд в'яжеш більшими спицями. От як показати. Видно, що, ну, видно ж, да, що один ряд такий тугенький, а другий ряд такі петлі витягнуті. Як воно косило? Воно косило так, що я тоді ще до мене щось мама подзвонила, я мамі показувала на відео, ми так насміялися. Я його потім заблокувала, якось, ну, розрівняла його по центру, але все рівно, бачите, все рівно воно косить. Все рівно от одна сторона, вона все рівно хоче витягнутися собі в іншу сторону. Тому я навіть не знаю, що з нею робити. З цим кордиганчиком. Ну, нічого не робить. Все одно його нема кому поки носить. У мене є одна ще зараз вагітна подруга, у неї буде новонароджена дитинка. Тому якась частинка гардеробу перейде. Так. Ось до цієї шапочки є ось таке по типу кімоно. Дуже гарний мені вдалося вишити їжачка. Дуже гарного їжачка вдалося вишити. І з тих ниток, що були вдома, нічого не купляла, просто щось знайшла і почала крутити. І грибочка. Їжачок і грибочок. Але мені не подобається ця пряжа, бавовна, і вона якась така цупка. Вона якась така не м'ягенька, а вона якась така цупка, не знаю.
Ну, не знаю, мені сама на дотик не подобається якість, не якість, а ця бавовна не подобається на дотик. Але ось таке кімоно кофтинка є. Цікаве, да. Так. Що там ще? Добре, покажу ще. Ще я була в одному тестуванні. В цьому самому, що шапочки. Лента, якось так. Був ще ось такий, теж по типу кордиганчик-светрик, застібка на бік. Абсолютно гарний, вдалий, красивий вийшов. Гудзиків я натикала для того, щоб отут от не розчепірювалось. Да? І все рівно воно от хоче розкритись і все. А я цього так не люблю, то кажу, ну, гудзиків наліпила багато. Також є в інстаграмі фотографії. Ще в іншої подруги, в неї хлопчик послужив мені моделлю гарною. Тоже це дуже красиво, мені дуже подобається цей светрик гарний. Так, і залишились там якісь в мене залишки, то я зв'язала таку звичайну простеньку шапочку 1 на 1. Ну, шапочка виглядає менше, ніж кофтинка. Кофтинка ніби на більш дорослу дитинку, а шапочка ніби на трошки малувата може бути. Так, це я вам показала. Ой. Потім у мене йде моя улюблена робота. Я її в'язала просто вічність, мені здавалося. Бо ось це ця резинка, англійська резинка, чи як вона, англійська резинка, знаєте, що одна сторона з накидом пров'язується. Вона двостороння ця кофточка. Ось, наприклад, так буду, я покажу на одну сторону і на другу сторону. У мене є схожа кофта від H&M з цим малюнком. Я думаю, вони популярні було в кожної марки, в кожного взагалі. Кожен, мабуть, знає цю французьку резинку. Але вона в'язала, знаєте, я її в'язала із Alize, такої стрейч мікрофібра, вона стрейчева була. І коли ти його в'яжеш, воно ще так зжимається, да? Виходить малюнок дуже гарний, але один рядочок, два рядочка в'яжеться як один, воно ще все зжимається. І ти його в'яжеш, а воно на місці. Я його в'язала вічність. І якщо зробиш якусь помилку, все. Я її декілька разів розпускала, починала, розпускала.
В кінці навіть уже я просто зі злості, якась в мене була помилка, я її виправила, бо в мене вже не хватало сили, щоб знову розпустити. А факт в тому, що коли я один рядочок, наприклад, зробила десь помилку, і якщо я розпускаю, то я потім не могла його підібрати назад на спиці. Не могла підібрати, тому що, я ж кажу, два рядочка в'яжеться як один. Да? Один рядочок ти просто петлю знімаєш, не пров'язуючи, робиш тільки на неї накид. І потім ти, коли його розпускаєш, той накид десь там вісить в повітрі, непонятно куди воно це. І стрейчова нитка ще втікає, вона ще зжимається, ті петлі розбігаються, і я не змогла його назад підняти, тому декілька разів розпускала і починала заново. Але вийшла дуже гарна, дуже гарна кофтинка. Така прям модна-модна. Ну, це, думаю, теж на когось такого. Мені подобається, знаєте, коли такі новонароджені дітки на фотосесіях в таких здоровенних светликах, да, то мені здається, що це був би добрий варіант, коли новонароджена дитина і беруть отак от, по типу, по модному, знаєте, так сильно закачують рукави і роблять такі фотосесії, ну це було б дуже гарно, бо кофта мені супер подобається. Напевно, її найбільше я жмочусь <laughs> комусь подарувати. Так, потім у мене є ще одна кофтинка. Я купила один моточок і, ну, просто хотіла спробувати візерунок. І наскільки мені одного моточку вистачило, стільки я й в'язала. Ой, візерунок я десь побачила по типу в Зарі. В Зарі, мені здається, був цей візерунок. Але потім я побачила, що це такий візерунок схожий є в Брунелло Кучинелі. В Зари там взагалі були такі от величезні дирки, такі між ось цими візерунками, знаєте, і мені хотілося також, щоб вони були такі великі, але як його зробити, у мене не було поняття. Я мучилася, там видумувала, видумувала, знаєте, щоб зробити ось такі великі дирки. Ну, як на мене, вдалося. Ну, щоб зараз мені хтось сказав повторити це, я вже ніц не пам'ятаю, як я його в'язала, але вийшло, як на мене, ну, вийшло так, як я хотіла. Вийшло гарно, мені сподобалось. Кофточка також мені сподобалась. Вона теж дуже малесенька, прям на новонародженого-новонародженого, просто що широка. Мені не подобається, коли дуже в облипку речі. Мені подобається, коли вони такі трішки овер. Дуже вдала в мене, тому воно, знаєте, виглядає, як сказати, коротеньке і широченьке, да? Малесенька, но широка кофтинка. Це суто по моїх вподобаннях. Дуже мені сподобалася застібка, яку я зробила. Дуже класно мені вийшла ця застібка.
Так, ось тут оцей гудзички, я тут трішки, так, бачите, укріпила цей краєчок, щоб він тримався добре, було гарно. І тут так само укріпила. І мені дуже подобається ця застібка, як вона вийшла. Дуже гарно, акуратно виглядає. І з тої, і з тої сторони. Тому вона теж мені дуже-дуже нравиться. Так. Потім у мене є... Ну, давайте я вам покажу. Це не дитяче, просто вона тут була в мене разом з дитячими речами. Це коли мама приїжджала, то нам віддали там деякі знайомі пряжу, і там була така пряжа грубезна. І мама зв'язала собі одну шапку, і я собі захотіла шапку, але я зараз її не вдягну. Не вдягну шапку. Не налазить зараз мені на хустку <laughs> шапка. Там просто у мене ця заколка ще. Мама зв'язала собі, забрала в Україну, і я хотіла собі зв'язати, але в мене не вийшло, бо мама в'язала спицями, напевно, дев'яткою. І мама в'яже моя спокійно, так, як сказати, не туго, а гарно в неї вона вийшла. А в мене просто я в'яжу, а воно в мене дубове, просто валянок. Тому не вийшло, і мама мені зв'язала ще. Це мама в'язала, це не я. Така вона, ну, не знаю, стильна, гарна, модна. Але вже вона мені не дуже то і актуальна. У мене вже на голові і так багато всього. Потім є в мене ще дві речі, які мама привезла також, щоб, можливо, ми віддали для племінника. У мене мама також любить час від часу в'язати дитячі речі. Ось це з схожої такої стрейчевої якоїсь ниточки, бо вона така пружинить. Її можна ці речі можна, як сказати, розтягнути на більший розмір. Але таке просто я не люблю, щоб дуже було в облипці. То мама зв'язала ось такий кардиган. До нього ще є такі мілашні штани на подтяжках. І до нього ще є шапочка. Бачите, шапочка маленька, але цю шапочку можна і на свою голову надіти, бо вона дуже-дуже сильно тягнеться. Можна якось там з відворотом.
Так, але ви знаєте, погода в Туреччині така, що, якщо чесно, я й не знаю, нема коли носити в'язані речі. Оце особливо жилетки популярні в Туреччині, якісь там носочки. Але вже з цього всього чоловіка племінник виріс, бо я ж кажу, він і так народився дуже великий. І ще одна кофта, вона мені теж дуже подобається. Мама зробила із якихось залишків ведмедика, зв'язала. Єдине, що я не люблю, ось ці горловини, якщо чесно. Я не знаю, можливо, дуже я бачу, багато часто в'яжуть платочну цю хусткову в'язку на горловину. В Туреччині то це взагалі поголовно, просто всі її використовують, а вона мені не подобається. Я не знаю. Ну, от, ну, мама в'язала, звісно, на свій смак, не на мій же ж. Але я кажу, просто мені не дуже подобаються горловини з цієї хусткової в'язки, а кофта мені дуже подобається. Мені цей ведмедик. А, це залишилися нитки. Мама в'язала чоловіку моєму кофту таку. З такого Alize, напевно, Lana Gold чи щось таке. Залишились якісь залишки, і мама ще скомбінувала такого ведмедика. Не знаю тепер, кому цей ведмедик піде, поїде. А це я ще в'язала з останнього на подарунок. Ну, зрозуміло, що деяких речей в мене немає. Це я показую тільки те, що в мене залишилося на руках, що мені його треба кудись пороздавати. В'язала я, ось це ще потрібно віддати на подарунок для чоловікових друзів, у них народилася донечка. Мені дуже хотілося спробувати вишивку. Я спробувала. Як на перший раз гарно вийшло, як на мене. Все нормально. Гарненька вийшла кофтинка. До неї я ще зв'язала такого комірчика. Тому можна просто кофтинку, можна просто з комірчиком. Дуже мені хотілося спробувати комірчик, тому я його і спробувала, зробила. Гарнюсінька вийшла кофточка. Тому це ще подарунок хоча б має власницю. Чекає свою власницю. Так, а остальне кажу, що в мене одна вагітна подруга є, у неї буде теж дівчинка, то я, ну, повіддаю, що в мене тут є. Так, все, я думаю, що це все. Ось такі справи. Ось тільки нав'язалося. А це я також віддам для одної подруги. В неї вже є дівчинка, я не знаю, скільки їй, 3 місяці, але це ще кофточка більша, вона ще буде на неї, коли та підросте. То тут що більше віддам ще на вже готову дівчинку. <laughs> Все, ось такі справи. Приємного перегляду. Сподіваюсь, вам сподобалось.
Всіх цілую, всім пока, до зустрічі!